Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Мої шанування, пані і панове, кожній українській людині на кожному континенті, де би він не був. Бачите, ці наприкінцево-серпневі, наприкінцево-літні дні кожного року, кінець серпня, в контексті Дня Незалежності, завжди ви дуже доречного, багато пафосу можете чути, дуже таких розчульних думок, розчульних зізнань, освідчень навіть в адресу своєї країни. І особливо зараз, в теперішній час, коли державність є загрожена, можливо, як ніколи. Наші ні ті попередники, які до неї докладалися, до незалежності, ні ми, які ось з нею прийшли в таке. Ми не вкладали тих сенсів, які, напевно, треба вкладати кожній людині, для якої незалежність, державність чи взагалі просто така велика гуманітарна надбудова під назвою Україна щось важить, а не просто слова, які там з дитинства зі школи чуєш. Щось важить, щось має щемити, щось має торкати дуже великих глибин. Того пафосу ви будете чути, і він дуже доречний. Я насправді його заохочую і міг би теж ним поділитися, але я якось завжди оці, власне, наприкінцево-серпневі дні щороку, особливо з часу ось воєнних потрясінь, я розцінюю як ще одне, знаєте, таке резюме, до певної міри ревізія того, ось ще один рік державотворення. І 32 для мене все ж таки це є достатній час, аби наші міста були безлюдні не тому, що вони розбомблені, а тому, що це просто кінець серпня і люди лоукостами порозліталися відпочивати, ловити останні літні дні десь по затишних країнах Європи. І 32 роки для мене це, напевно, достатньо часу, коли якийсь українець, народжений в День Незалежності, зараз буде свої 32 святкувати в розквіті своїх сил, маючи успіхи в особистому житті, в кар'єрі, в добробуті. Це є сам сік життя 30 з чимось, а не в драглистому окопі, десь на самому краєчку цивілізації, за 100 метрів від дула якогось орка немитого, недобитого і недорізаного. Напевно, 32 роки для мене це достатній час, щоб просто озирнутися навколо і вийти з своїх уявлень про себе, як про якесь велике, не знаю, там ЦБ, А просто подивитися, як за 32 роки побудували свої держави всі наші сусіди зверху, знизу, зліва по карті. І чому вони в свої 30 з чимось років своїх державностей, де вони відновлювали майже в один той час з нами, святкують зараз не під акомпанемент іскандерів і калібрів, а під акомпанемент нормального, людського, простого життя, повернення до якого, чесно кажучи, я і навіть вже для себе там слабо починаю уявляти. І для мене завжди 32 роки – це все ж таки є достатній час для того, аби подивитися назад і зрозуміти, чому ми прийшли в святкування державності, яка є безпосередньо загрожена в збройний спосіб, і яку треба, як і 100 років тому, коли тільки більшовики починали, виборювати, відстоювати ось отакий дідівський, предковічний, абсурдний, нонсенсний, отакий абсолютно безглуздий спосіб зі смертями в 21 сторіччі, де кожне людське життя – це є абсолютний абсолют. І, власне кажучи, ось такими думками я підходжу. Знаєте, в нас останній місяць в Україні тривають такі віктимні, навіть трошки такі, знаєте, з нездоровими акцентами розмова, дискусія про те, чи заслужили ми все це. Оцей руїни, крах. Я ніколи не ведуся на ці розмови, тому що я зразу на старті слово «заслужили» міняю для себе на інше слово. І воно є набагато точніше, воно є набагато ємкіше, воно є набагато вимогливіше, воно є набагато справедливіше, воно є набагато правильніше слово. Це слово називається відповідальні. От я би так ставив питання. Не заслужили, не заслужили. Знаєте, заслужити можна пряник. Дитинка може там заслужити, знаєте, підсрачник за те, що шибку збила м'ячиком. А от, власне, відповідальні – це вже є питання власної громадянської відповідальності. І от дивимося на 32 роки, дивимося на той шлях не до того, що робить людину щасливою в своїй країні. Інакше би люди вплав через ріку Тиса в напрямку Румунії чи Угорщини б зараз не перепливали. А, власне, от до своєї відповідальності починати апелювати. От як так сталося, що інші народи побудували захищені, безпечні, заможні, вільні, демократичні держави, де просто людина живе і є щаслива чи нещаслива через себе саму.
а не через якісь через війни і через напад ворога. А збудували, власне, ось країну, яку постійно треба витягувати, яку постійно треба рятувати, яка потребує до свого того іконостасу, до свого отого амвона, потребує постійні офіроприношення, жертвоприношення. І це питання відповідальності, мені здається, якраз дуже добре до нашого покоління застосовувати, тому що фактично, знаєте, так, це 32, але якщо дивитися на цивілізаційно, то, напевно, ми зараз живемо на якомусь дуже нульовому році власної державності, з розумінням, ось якою тепер вона справді має бути, аби ніколи вже не була загрожена іскандерами і калібрами. І ця відповідальність буде кликати не просто до пафосу, до прекрасних розчульних промов, які потрібні, які теж людей заводять, добро дають мотивацію, але, власне, і до цієї громадянської активності робити, уже хоч тепер, вже після такого, робити все ж таки державу місцем свого щастя, а не територією безлімітного горя десь там на краєчку Східної Європи. Це наше завдання на наше покоління, незалежно від того, де воно розташоване, розкидане, по яких континентах. Я так до цього підходжу. Я маю що святкувати, тому що ціна цього, що в нас за вікном, величезна. Це незабутні речі, в принципі. Але я також і маю що до чого покликати всіх людей вимогливої такої громадянської побудови, яким замало просто налити цукру, меду і єлею в ці дні наприкінцево-серпневі, а які все ж таки будуть мислити категоріями майбутнього, аби ми наступний рік уже, ось уявіть собі, це буде вік Христа, десь там через рік, могли про свою країну сказати як про країну, яка так відбулася, яка буде і є країною майбутнього щастя для тих маленьких українців, які знають, що таке укриття, бомбосховище, повітряна тривога та інші звуки в мобільних додатках. Оце наше спільне завдання, я думаю, всіх. Все ж таки починати з тих нулів і з тих мінусів, іти до побудови того, що буде приносити щастя. Інакше, ну, в принципі, це дуже можна багато говорити і мало слухати. І так багато сказав. Я хотів поділитися тим внутрішнім сокровенним, рідко це говорю, але ці дні наприкінцево-серпневі, напевно, вимагають якоїсь такої дуже, дуже делікатної і дуже трепетної розмови, навіть не з кимось, а просто з самим собою.
Дякую, пане Остапе, за ваші такі філософські мислення, і кожен зробить собі якийсь певний висновок та заглибиться в ті слова, які ви сказали. Ціна прапора, який за моєю спиною, також, я думаю, ціни нема.
Так, є речі, які абсолютно безцінні, ви дуже правильно сказали.
Він безцінний.
Ми живемо в час, коли безцінними є всі ті речі, які дуже часто ми 30 років сприймали просто як належне.
Пане Остапе, я сьогодні зі своїми друзями, однодумцями мав таку розмову, я ставлю таку ремарочку, ми якраз говорили про те, що відбудеться переродження виборця в такому ментальному плані, адже колись голосували, хто не мав часу піти голосувати, хто голосував по приколу, а хто зійшов, бо тому що треба проголосувати за якихось комуністів, наприклад, бо тому що тоді була ковбаса по 2 з копійками, 20 чи скільки там, я не знаю. От якраз ми про це і говорили, і про те, чи в хворому суспільстві може працювати демократія як така.
Слухайте, так. Давайте так, лірику закінчуємо, тепер до справи.
Давайте тепер.
Шановні друзі, дебіли лишаться дебілами. А як ми можемо зрозуміти з 32 років виборчих циклів, у нас 6 президентів, я порахував там майже до 20 урядів, у нас вже 8 чи 9 скликання парламенту, у нас вже по колу пройшли, знаєте, вже діди передали внукам свої посади, знаєте, я так умовно кажу, генераційно, знаєте, за ті 30 років, і це завжди супроводжувалося голосуванням електорату. Я до виборця, власне, завжди маю велику претензію. Ну як та й до самих себе ми повинні мати претензії, тому що жодної влади в Україні, яка грабувала, крала, яка доводила тут до війни, яка війну вела сюди за руку, яка русифікувала, яка обслуговувала російських олігархів, яка сиділа на тій смердячій дешевій голці дешевого газу. І тепер виявляється, що 575 ракет, там Х-55, чи як це вони називаються, колись ними по бартеру ми розрахувалися ще при Кучмі з Росією за дешевенький газ для підприємств Ахметова, Пінчука, Коломойського, Фірташа та інших. Зараз ті ракети, якими ми розрахувалися, прилітають у наші мирні міста і села. От, власне кажучи, це і є відповідальність. У нас жодної влади не було нелегітимної.
Жодна влада в нас не була внаслідок перевороту, якоїсь хунти, як там люблять говорити. Це були демократично обрані влади. У нас, перепрошую, ще 10 років тому, уявіть собі, за Януковича голосувало 12 мільйонів людей. За зека, який зразу казав, що він буде з Росією, що він буде проти НАТО, що він буде проти Європи, що у нас, значить, стратегічний партнер – це Російська Федерація. Тому що ми можемо говорити? У нас в 2014 році, коли Революція Гідності сталася, в парламенті була фракція комуністів, яка рік перед тим ще на виборах отримала 13% рейтингу голосів виборців. Тому я до питання, власне, електорального каліцтва, а наших людей 30 років привчали не розумітися в політиці, голосувати лише за проходимців, негідників, брехунів, олігархів і просто-напросто за своїх кривдників і гвалтівників. Це окрема тема стокгольмського синдрому. Тому, власне, про електоральні речі мені говорити якраз і найважче, і найлегше, тому що тут, на превеликий жаль, ця інерція, ця зіпсутість наших людей, яким не треба щось вдумливе, яким треба щось легке, яким не треба серйозні, складні рішення, де треба, ну, мозги піднапружити. А треба все так по-хлопськи раз-два розказати, і завтра буде перемога. Все, ура, побігли, все, герой. Тому, власне кажучи, тут ще працювати і працювати. Я все ж таки тут єдине, що, не знаю, як там ваші друзі, з якими ви це обговорювали, яку думку мають. Я все ж таки маю поправку на те, що ця війна, вона якби оприявнила цілий, цілий прошарок оцих пасіонарних українських людей, які завжди, знаєте, були упосліджені, яких там називали, знаєте, маргіналом. Вони там, знаєте, такі були чокнуті, які от тою ідеєю України горіли, а коли, знаєте, прийшла війна, то якраз виявилося, що на них все й трималось. І вони волали просто в пустоту, в це безгоміння наших людей, які, знаєте, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не думаю, дивлюся телевізор олігархічний і голосую, кого мені там підсуне 1+1. Тому, власне кажучи, тут надія на те, що цей пасіонарний прошарок себе проявить на виборах. Бо якщо він тепер себе не проявить, і далі цей електорат, який раніше за гречку, потім вже за пусту обіцянку, вже навіть не матеріалізовану нічим, просто фантики з повітря голосували. Якщо вони зараз далі так само будуть іти за тими от розпіареними обличчями і не шукати притомних, серйозних людей, які мають візію майбутнього, а не просто казочки для неповносправних, Ну, то тоді нас немає якби жодних шансів вириватися з цього пекельного замкнутого кола, такий собі національний спорт, біг по замкнутому колу. Я маю на це надію, велику надію саме на пасіонарну частину, яка проявилася з війною, і яка, коли би та вибори не були, це тема дуже далекої перспективи, але вона тоді мусить обов'язково проявитися, конвертуватися в політику, бо якщо ні, ну то значить трофеями війни скористаються все ж таки ті самі проходимці і негідники, які завжди вміють і вміли це робити.
Дякую, пане Остапе. Давайте тоді поговоримо про новини, які зараз у нас відбулися. У Міноборони розкрили деталі скандальної закупки форми для Збройних сил України. Відбулось засідання антикорупційного комітету, де, до речі, Олексій Резніков не був присутній, він когось замість себе прислав. І от така от ситуація. Що чули, що бачили?
Ну, це я не знаю, <laughs> що тут сказати, бо в нас розслідувачі, журналісти, розслідувачі, антикорупційники, вони, мені здається, вже скоро можуть видавати, знаєте, отакі от талмуди, отакої от товщини, такі, знаєте, вже такі от антології корупції на державних тендерах, на державних закупівлях, якраз по оборонному відомству, бо в нас фактично з чим стикаються? Все те, що купляється по тендеру за одну суму, кордон і митницю України, як тільки перетинає, зразу раптом дорожчає в 3 рази. І так все. Візьми бронежилети, закупка по одній ціні, перетнули кордон, вже націнка в 3 рази. Бо раптом виявилося, що якийсь інший клас, інший виробник, так само з тими куртками. Йде мова про зимові куртки, тому що минулого року вже, знаєте, скоро морози вдарили, і тут наші герої сучасності, знаєте, спохватилися. Ой, лишенько зима прийшла. Значить, треба в Туреччині купити куртки. Купили по одній ціні,
Дописали слово «утеплені».
дописали на кордоні, тому що митниця турецька випустила ці куртки по закупівельній ціні, а митниця українська прийняла вже втричі дорожчу. Тобто в дорозі між митницями з'явилося слово утеплені, чи якісь там вітрозахисні, там, якась там класифікація, і все, і в 3 рази дорожче.
Угу.
Всі документи на руках, на руках. Хтось щось порушив? Ні, не порушив. До кого питання? Коли в тебе повнота влади, в тебе у віконечку між одною митницею і твоєю з'явиться і в 10 разів щось дорожче. І тобі ніхто не зробить, тому що все буде легально, все буде формально законно, все буде ще навіть логічно підтверджено. І взагалі до кого які питання. Це тема ось просто, знаєте, деколи я себе ловлю на думці, що це тема для поговорити. Ну що ти зробиш? Ну журналісти це написали, добре стало це, як то кажуть, об'єктом гласності. Ну люди про це дізналися. Що далі?
Як на це вплинути? Ніяк, тому що воєнний стан. Хтось за це покарання понесе? Ні, не понесе, тому що в них все один одного знають, всі друзі, всі селфі роблять, один проти одного нічого не буде рити, тому що всі одна команда, ми переможна команда. Ну, тобто це є, по великому рахунку, <laughs> напевно, фактаж на потім, коли запрацюють, ви про демократію запитували, коли в Україну повернеться демократія як така, ну, вже після воєнного стану, в якихось інших умовах, отоді, напевно, ми зможемо вже лише підозрювати, чи там так, знаєте, натякати на те, що, може, колись ми дізнаємося правду, що там і до чого. Ну, але тоді, напевно, всі ті, які там дописували всякі слова додаткові на шляху до митниці, ну, вони тоді, думаю, десь будуть там якимись послами, хто в Великій Британії, хто там десь ще на якихось морських державах та й таке.
Угу. До речі, Зеленського журналісти запитали на рахунок відставки Резнікова і про це, що, можливо, він буде послом в Великій Британії, що на це Зеленський відповів, що поки не буде указу, то він коментувати навіть це не буде.
Ну так, тому що як він може коментувати те, що йому на підпис принесе Єрмак, який завідує всіма політичними процесами? Ви запитаєте президента прізвище якогось посла, наприклад, нашого десь там в якійсь країні, чи він знає? Що принесуть, то підпишуть.
Угу. Зрозуміло, дуже цікава ваша думка.
Ну та що цікаво? <laughs> Мені та очевидно. Ну, для мене вона очевидна.
Переходимо до...
Ну, невже хтось думає, що президент займається таким питанням? Він має лише право підпису, для того є в нього права рука, вона же ліва, вона же друге серце, вона же друга печінка, вона же третя нирка, треті легені, що там ще може бути третє. От, власне, це є керівник Офісу президента. Він нас завідує, він відповідальний за все, тому я думаю, що більше в нього треба питати про кадрові призначення, а не президента.
Ви забули про голову і мозок.
Так.
Пане Остапе, давайте поговоримо ще, така дуже цікава тема є. Україна погодилась на гібридний трибунал для Росії, але зі змінами. Що це за тема і от що це за така інформація?
Це така казуїстика, я в цьому теж намагався розібратися, бо там є нюанси такі, знаєте, ну, дуже професійні. Наскільки я ну, боюся тут щось перекрутити, але наскільки я для себе, от суто для себе зрозумів, намагаючись в цьому розібратися, йде мова про різний підхід. Ми зі Сполученими Штатами Америки розійшлися в питанні, яким має бути трибунал для Росії.
Ми наполягали на спеціалізованому, а Америка наполягала на інтернаціональному. От в цих двох поняттях є відмінність. Що таке спеціалізований? Спеціалізований створюється Генеральною асамблеєю ООН. Чому Америка й була проти? Бо який сенс створювати якийсь трибунал, якусь репресивну інституцію, тоді, коли більшість всіх резолюцій ООН мають швидше такий рекомендаційний характер, ви то розумієте. Нащо йти через ООН, а тим паче через Радбез ООН, де право вето має обвинувачений, тобто Росія як агресор. Ну зразу ж їжаку зрозуміло, що ця резолюція буде заветована, тому що там сидить представник агресора, обвинуваченого, який то заветує і все. І тому Америка й пропонувала, не треба йти тим шляхом, це складніше, простіше створити так званий інтернаціональний формат трибуналу, вже коли він буде проголошений, там подоєднуються різні країни, там і Нідерланди дали згоду, і більшість країн Європи, і вже під цей створений інтернаціональний трибунал просто буде резолюція більшістю ООН, яка підтримає, там, ухвалить діяльність цього інтернаціонального, а не треба створювати з нуля. От, власне кажучи, на цьому і вся різниця. І я от, власне, ну, так і я досі не зрозумів, на що якби лізти в відчинені двері через комен. Якщо можна дійсно за рекомендацією піти через цей так званий той гібридний шлях, от що зараз і відбулося. Ото я так, ну, так максимально просто спробую пояснити, принаймні я так зрозумів всю ту розбіжність, всю ту колізію.
У нас не дуже багато часу залишилось, тому давайте швидше поговоримо. Ердоган сам поїде до Путіна, якого чекали, в принципі, Путіна чекали в Анкарі. Дати, звичайно, ще невідомі, але про це пише видавництво турецьке. Не знаю, чи правильно прочитаю, Єні Сефак, здається. Якщо я просто турецької не знаю, як ви розумієте. Як гадаєте, чи коректно Ердогану їздити до Путіна і
Ми дуже часто в наших питаннях, на наших етерах обговорюємо, власне, Ердогана, тому що це є третейська позиція, це є позиція, яка відмінна від європейської позиції, позиції Євросоюзу. І, власне, Ердоган, як керівник напівазійської, знаєте, напівєвропейської країни, бо ми розуміємо розташування Туреччини, попри всю там формальну приналежність до європейського континенту, він завжди тримав третю позицію. Це більше схоже з позицією того так званого глобального півдня, коли, знаєте, вони тут, і нам що то поможуть, як Індія, І в Росії куплять нафтосировину подешево. Ну, таке. Тому це десь це все в фарватері тої третейської позиції, де Ердоган завжди переслідує, власне, свої інтереси, залишатися контактним до Кремля.
Угу.
От, власне кажучи, тут нічого нового. Цим він себе якраз і відокремлює від європейської когорти лідерів, які, ну, я не думаю, що зараз взагалі можливий будь-який візит когось відкрито в Москву. Тема зрозуміла, це Чорне море.
Угу.
Ми теж про це говорили, багато не хочу тратити часу, щоб його не гаяти зерно, зернова угода, розблокування Чорного моря. Ось це буде темою, от, відповідно, відти будуть відтікати вже наступні новини.
Зрозуміло. Ще одна така цікава тема. Група «Рейтинг» провела соцопитування, і лише 9% українців спілкуються виключно російською, 60% тільки українською, і 82% всіх українців вважають, що українська мова є рідна мова.
Ну, я би дуже хотів, аби ці цифри, які дуже прекрасні, мали своє пряме релевантне підтвердження на вулицях наших міст.
Угу.
Оце дуже простий маркер. Розумієте, соціологам можна сказати все, що завгодно. Вся соціологія України є лицемірною. Тому що лицемірять респонденти. Вони відповідають не дуже часто не так, як думають, а так, як це треба, щоб це гарно виглядало, щоб це патріотично виглядало.
Угу.
Я це стверджую, от, бо я маю абсолютно таке чуття. Воно те, що я чую своїми вухами, які вже скоро, знаєте, тако в трубочку вафельну в 10 разів закрутять, скільки окупантомовних не думають навіть собі взагалі задуматися, чого вони мову ворога поширюють в Україні, то я дуже би радий був, аби ця вся соціологія, статистика відповідала дійсності. Я думаю, це, напевно, бажане, бо дійсно у нас ще дуже великі є питання, власне, в частині мовної ідентичності і її зміни з одномовної окупантомовної, хоча б в частину двомовності, бо це вже допускає українську. Ну, але, звичайно, за мету ставиться все-таки перехід на українську, бо інакше чим ти відрізняєшся від ворога, якщо ти є носієм його мови. От це стара тема, яка для мене не є тут нічим відкриттям. Я дуже радий тим цифрам, але дуже би хотів от підтвердження цих цифр бачити і чути аудіо кожний день там, де ми живемо. Поки що тут виглядає, якби трошечки ще поки що не так.
Я думаю, що якщо б телефонні компанії могли зробити якесь певне дослідження, то вони б циферки видали інші. Те, що люди якою мовою говорять, якоюсь комп'ютерною. Вони ж і так всі слухаються, то ми знаємо, так.
Ну, не знаю, та, ну, так, тут хіба так.
Дуже дякую. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та журналіст, був в прямому етері з назвою «Суб'єктивно з Остапом Дроздовим». Дякую, гарного вам дня і з державним прапором вас.
Навзаєм.
До побачення.